Чудовий набір, навіть це лот, чудовий лот з двох наборів столових предметів. Кожен набір столових предметів має 68 одиниць. Він є на 12 персон. Крім 12 виделок, 12 ложок, 12 чайних ложечок, 12 ложечок для десертів і 12 ножів, ще є такі предмети для сервірування. Це вилка і ножик, ой, вилка і ложка для подачі гарячих страв, така кохля для соусу, такі два види ложечок. Є ложка та виделка для салатів і лопатка для десертів. Так, вони всі мають ось таку коробочку. Це Echtwerk Avelino бренд. І вони мають ось таку всередині, ось таке наповнення. Кожен предмет розміщений у пакетику. Можна у цій коробці його зберігати, якщо ви ним не користуєтесь щодня, якщо це у вас для гостей набір. Значить, у лоті буде чорний набір і в лоті буде ось такий бронзовий, або, ну, він для мене як таке наше звичайне червоне золото. Дуже класні, їх можна мити в посудомийній машині. Замовляйте наших менеджерів.